Всім привіт, вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь на львівському авторинку. Сьогодні 9 вересня, традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить підбір під ключ, також можете телефонувати, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтеся, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду. Renault Trafic в довгій базі. Сьомий рік, 2.0 дизель механіка, 10 500 ціна, контакти ось тут присутні. Так, склопідйомники є. Літня резина гарна, розпашонка.
Я кажу, ти собі не продаш просто мені гроші.
Так, якщо відчинено, покажу ще по салону. Так, на жаль, ваша? Відкрийте, будь ласка.
Він має просто ще дві чи три машини ще. Та вона у нього стояла під забором щось півроку чи 7 місяців. То ми так, я кажу, вже
Так, місця для пасажирів покажу вам.
хай ще стоїть, хай ще то, потім вже дзвонить сам.
Без пошкоджень.
Забери, бо вже мене. Каже, діти ходять роверами, що вони там, він типа, чи не в центрі і там.
Кого цікавить, телефонуйте, власник надасть вже повну інформацію. Renault Kangoo, 8 рік, 270 пробігу, 1,5 дизель на механіці, 5500 ціна.
У мене там промащено було, ще з Європи.
А продиктуйте, будь ласка, контактний номер телефону.
Можна записати.
Я продиктую, так собі.
097 455 10 34.
097 455 10 34. Кого цікавить, телефонуйте. Власник надасть більше інформації. Так, вантажний Фордик. Ford Transit Custom, 19 рік, 101 тисяча пробігу, 2-літровий дизельний двигун на механіці, 19 850 ціна і контакти присутні. Так, на жаль, зачинений.
Розпашонка, парктроніки, форкоп присутні. Так, заглянемо хоч трошки по салону. Ось такий має вигляд. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Volkswagen Caddy, 10 рік, 190 пробігу, 1,9 дизель, механіка, 8250 ціна. Контакти присутні. Так, покажу по салону. Кого цікавить, телефонуйте, власник надасть більше інформації. Renault Trafic в довгій базі. Добрий день. Так, 13 рік, 15850 ціна, 190 пробігу. Так, від власника автомобіль. Так, покажу по салону.
Говорячи про безпеку, зокрема на морі, мені видається вкрай важливим тут згадати
Чистенький салон. Круїз-контроль присутній. Довга база. Розпашонка, форкоп. Так, заглянемо по салону.
по суті
Так, сидіння з ременями безпеки, з обдувами верхніми та нижніми.
позиція цієї в підсумку було російські БПЛА.
Кого цікавить, телефонуйте до власника, отримаєте більше інформації. Mercedes Sprinter 311 вантажний, 2005 рік, 2,2 дизель, 567 пробігу, 9 тисяч ціна, і отут контакти є до власника. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте повну інформацію по автомобілю, а я поки що покажу. Так, це вантажне відділення. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Kangoo. 2001 рік, 294 пробігу, 1,9 дизель на механіці. 2650 ціна, контакти присутні. Вантажний варіант. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Отак все вам покажу.
Форкоп присутній. Peugeot Expert. 16 рік, 273 тисячі пробігу, 2.0 дизель на автоматі Aisin. 12 тисяч ціна. З цього боку покажу контакти до власника. Кого цікавить, телефонуйте, а я покажу по салону. Так, є склопідйомники,
Басти, підігріви, все є.
кондиціонер, вебасто, підігріви. Відкрийте. Угу. Він по документах як?
Грузовий.
Вантажний по документах. Кого цікавить?
Там з вікнами вже з тою лямбдою, тобто легко переробляється
По кузову все чистенько, гарно.
під пасажира. Максимальна версія.
Та він підготовлений фактично до пасажирського варіанту. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Renault Trafic. 18 рік, модельний 19, 170 пробігу, 1,6 дизель, 16 400 ціна, контакти ось тут присутні. Так, по салону. Цільнометалевий вантажний. Розпашонка, бачимо, є. Парктроніки. Свіжопригнана машинка. Більше інформації уточнюйте по автомобілю. Citroen Berlingo. 16 рік, 141 тисяча пробігу, пишуть рідний, 1,6 дизель, автомат, обслужена в рідній фарбі. Так, є отакі панорамні вікна зверху.
12 800.
12 800. Оригінальний пасажир. Люди оглядають, не будемо заважати.
Ціна 12 800, не знаю, чим підійде.
Вантажний трафік 17-го року, 215 пробігу, 14 тисяч ціна, 1,6 дизель, механіка, 2 комплекти резини, 2 ключі, сигналізація, сервісна історія. Контакти бачимо. Так, заглянемо по салону.
Парктроніки є, розпашонка. Вантажний Renault Kangoo, 15 рік, 1,5 дизель на механіці, рідний пробіг, 8300 ціна, автомобіль обслужений, 95 пробігу. Контакти є. Так, по салону заглянемо. Тут вантажний відсік. Трошки сонце заважає, тим не менше. Так, ззаді розпашонка. Максі-база. Свіжопригнаний трафік, 19 рік, 193 тисячі пробігу, 1,6 дизель, 15 850 ціна, контакти бачимо. Парктроніки і розпашонка.